Агресія Росії не має жодних причин і передумов. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, яке пройшло у четвер у Нью-Йорку. Також Арсеній Яценюк наголосив, що Російська Федерація порушила низку двосторонніх та багатосторонніх міжнародних угод, підписаних Україною та Росією. Зокрема, другу статтю Статуту О О Н, згідно з якою всі члени Організації Об'єднаних Націй в їх міжнародних відносинах утримуються від загрози територіальної недоторканності або політичній незалежності будь-якої держави. Крім того, під час брифінгу прем'єр-міністр вкотре підкреслив, що українська влада абсолютно відкрита до переговорів.
Знаете, кто у нас готовится к референдуму? У нас Москва к референдуму готовится, который проходит на территории Украины, который мы ни при каких обстоятельствах не признаем, и не только мы. Этот референдум не будет не признан никем, ну, кроме известных стран, которые признавали аналогичные фальшивые референдумы. Поэтому мы обращаемся опять к Российской Федерации с настоятельным, подчеркиваю, очень настоятельным вопросом, когда мы сядем за стол переговоров. Украина готова к прозрачным переговорам для стабилизации ситуации.
Голова Верховної Ради України, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов, у п'ятницю побував на комплексно-тактичних навчаннях сухопутних військ. Спілкуючись із журналістами, Турчинов наголосив, що українська армія готова захистити країну. Він повідомив, що з огляду на те, що Російська Федерація ввела війська до Криму і зосередила військові частини вздовж українських кордонів, українські збройні сили приведені у повну бойову готовність. Говорячи про навчання, виконуючий обов'язки президента України сказав, що відбувалися реальне навчання, де працювали танкові, аеромобільні частини, артилерія, які відпрацьовували технічну взаємодію. Усі українці, незалежно від того, якою мовою вони говорять і в якому регіоні проживають та до якої конфесії відносяться, мають рівні права. На цьому наголосив голова Верховної Ради України Олександр Турчинов під час інтерв'ю телеканалу «Рада». Також він зауважив, що за ініціативою парламенту було створено тимчасову спеціальну комісію Верховної Ради з підготовки проекту закону про розвиток і застосування мов в Україні, яка має враховувати інтереси національних меншин щодо мов.
Когда мы э, говорим о законе про мовы, э, это закон, который не должен фиксировать статус только одного языка, в данном случае русского. С другой стороны, он должен создать условия для того, чтобы каждый мог спокойно, без всяких проблем, говорить на родном языке, чтобы это право никто не мог ограничивать. Для того, чтобы не было спекуляций вокруг языковой темы, я принял решение не подписывать закон, который, скажем так, принял парламент о отмене бывшего э, закона, и фактически он сейчас действует. Этот закон действует, он ничем не ограничен, но в то же время все согласны с тем, что он э, не решает проблему.
На Донеччині прикордонники затримали двох громадян Росії. Вони намагалися незаконно перетнути кордон. Про це йдеться на офіційному сайті Державної прикордонної служби. Зокрема, тридцятидворічного мешканця Ростовської області, який прямував до України, затримали правоохоронці відділу Дмитрівка Донецького загону. Окрім паспорта, росіянин мав посвідчення учасника бойових дій в Чеченській Республіці. Прикордонники встановили, що чоловіку заборонен в'їзд на територію України. Наразі з'ясовується можлива участь затриманого у масових заворушеннях у Донецьку. Ще одного росіянина, який виявився журналістом російського видання та незаконно перетнув державний кордон, затримали у прикордонному пункті Новоазовськ. Спецкор газети прибув до України висвітлювати обстановку в прикордоні та Криму. Загалом за добу на українсько-російському держкордоні не пропущено майже шістсот росіян. Шестеро з них, можливо, причетні до екстремістської діяльності на території України. Стали відомі причини вибуху метано-повітряної суміші на шахті «Північна» державного підприємства «Макіїввугілля», в результаті чого сімнадцятого лютого загинули семеро людей та дванадцять були травмовані. Згідно з проведеними експертизами, вибух метану стався в непровітрюваній частині зупиненої лави, де на дев'яностому метрі виробки була встановлена лебідка. Під час включення магнітного пускача іскріння на контактах призвело до цієї трагедії. Про це повідомляють профспілки працівників вугільної промисловості України. Після проведення розслідування на шахті «Північна» були звільнені заступник директора з виробництва, головний інженер та його заступник з протиаварійного захисту, начальник і механік дільниці з монтажу, демонтажу, устаткування. Окрім цього, ряд фахівців, у тому числі і директор шахти, отримали суворі догани. На сьогодні всі дванадцять постраждалих під час вибуху гірників ще продовжують лікування. Більшість амбулаторно, деякі знаходяться в стаціонарі Макіївської міської лікарні номер один і у Донецькій лікарні профзахворювань. Шахта «Північна» працює з видобутку вугілля у звичному режимі. Ситуацію у медичній галузі Донеччини обговорили у шахтарській столиці. Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута зустрівся із профільним активом області. Зупинилися на больових точках, гуманітарній допомозі, модернізації, кадрах, боротьбі з наркоманією.
На регіональну медичну реформу півроку, відповідну програму вже до травня. Такі завдання медикам області поставив очільник області. Він же запевнив, що і за кордон нам допоможе.
Мы сейчас ведем переговоры со многими странами, со многими фондами, чтобы первостепенная помощь была прежде всего направлена на здравоохранение. Есть первые плоды, я думаю, что вы знаете.
Это гуманитарная помощь из Германии. Она, кстати, сегодня, завтра будет, да? Первый самолет завтра, на следующей неделе ожидается следующий конвой. Задача наша абсолютно справедливо и прозрачно это все распределить.
Проте, чим нам ніхто не зарадить, так це кадрами. Наявний обласний дефіцит – п'ять тисяч медпрацівників. Щороку випускається не набагато більше тисячі. Враховуючи втрати, пов'язані з природними факторами, цю нестачу неможливо буде подолати навіть за десятиліття.
Сегодня, по сути дела, пропускная способность вуза достигла своего пика. Больше мы набрать на первый курс не в состоянии. То есть пропускная способность кафедр сегодня, ну, больше мы уже не в состоянии. Поэтому нам нужно э, решать вопрос о строительстве нового корпуса, ну и, соответственно, под это нового общежития.
Медики також озвучили ряд специфічних пропозицій. Так, ситуація поширення нарко- та алкозалежності серед населення регіону останнім часом стабілізувалася. Проте цілий ряд медичних послуг цього напряму не можуть надаватися поза межами наркологічних закладів.
Пришли к необходимости, действительно, то, что сказала Елена Борисовна, э, централизация службы в лице создания медицинского областного центра, единого, который сохранит вот эти же филиалы на базе указанных мною городов. И э, мы говорим о том, что это единое наркологическое пространство, оно будет сформировано таким образом, чтобы в самых крупных профессиональных промышленных регионах, север – это Славянск, Краматорск, Горловка, юг – это Мариуполь, центр – это Донецк, Макеевка, то есть мы сохраняем эту же госпитальную базу. Мы не говорим опять же о сокращении, мы говорим о максимальном приближении доступности нашей помощи населению. Это связано с тем, что некоторые
Щодо доступності допомоги варто додати, що послідовники Гіппократа впевнені, що незабаром органи місцевого самоврядування будуть змушені самі думати про залучення фахівців для муніципальних закладів. Справа в тім, що все більше їх обирають вільні комерційні хліби. Сергій Молотков, Карина Пунтус, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Українська збірна продовжує збирати нагороди Сочинської паралімпіади. Біатлоністка Олександра Кононова завоювала золоту медаль в заїзді на дванадцять з половиною кілометрів стоячи. Ще одне золото на дистанції в п'ятнадцять кілометрів виборов Григорій Вовчинський. Сріблом та бронзою на такій же дистанції серед чоловіків з порушенням зору відзначилися Анатолій Ковалевський та Віталій Лук'яненко. Ще дві бронзи в заїздах на дванадцять з половиною кілометрів сидячи та серед жінок з порушенням зору отримали біатлоністки Олена Юрковська та Оксана Шишкова. Тож відтепер загальна кількість медалей збірної України зросла до двадцяти. Серед них п'ять золотих, п'ять срібних і десять бронзових. Наразі наша збірна посідає третє місце в загальному заліку.
Донецький «Шахтар» провів відкрите тренування напередодні виїзного матчу двадцять першого туру української прем'єр-ліги із запорізьким «Металургом». Гратимуть команди у неділю шістнадцятого березня. В якому ж настрої перебували гірники перед своїм першим матчем української прем'єр-ліги у цьому році, дивіться далі.
Ну, команда готова, конечно. Неприятно было проиграть Виктории, команда, которая не сильнее нас, но они прошли дальше, и это надо просто забыть. У нас сейчас впереди очень тяжелая задача, этот чемпионский кубок. Непростой, непрост... такие тяжелые игры идут у нас сначала. Поэтому готовимся пока на воскресенье. Команда с Запорожья, которую уважаем, которая им тоже нужны очки, потому что они находятся на последнем месте. Я считаю, что игра будет открыта, интересна.
Nu e, nu e simplu să te antrenezi.
Ми повністю готові до гри, адже багато тренувалися. Дуже важливо, що чемпіонат таки розпочався. Команда, з якою ми граємо, гарно підготовлена фізично та грає у агресивний футбол. Статистика показує, що нам грати з ними не так вже й просто, тож не думаю, що цей матч буде простим для нас.
Чи здатне ризьке «Динамо» зупинити Донбас? Це питання досі актуальне, адже воно продовжує інтригувати хокейну громадськість. Принаймні домашній матч донечан завершився для них хоч і мінімально, але все-таки поразкою.
П'ятий матч чвертьфінальної серії Донбас зустрічав вдома рижан. Цього дня гості не пробачили жодної помилки, тож і забили буквально після першого ж видалення. У другому періоді динамівці знову провели вдалу гольову атаку. Трохи пізніше донечани спровокували помилки своїх візаві і таки відзначилися у їхніх воротах. І зробив це Київський на рахунок один два, причому не на користь місцевої команди.
Ну, придется вас разочаровать, комментарий будет опять кратким. Э, говоря терминологией теннис, теннисной терминологией, один матч бол отыграли. Ребята молодцы, ждем Донбасс в Риге.
Игра была равная, но мы ее проиграли. Так что счет серии три два, серия продолжается. На радость, на радость болельщикам, наверное. А так, готовимся к вылету.
У третьому періоді «Фортуна» мала далеко не один шанс продемонструвати свою прихильність до обох команд, проте все ж таки вирішила приберегти свої чари до п'ятнадцятого березня. Сергій Молотков, Олександр Овчаренко, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Одразу після випуску новин дивіться в прямому ефірі спецвипуск програми «На порядку денному. Україна єдина». Тема розмови – суспільно-політична ситуація в країні та регіоні, зокрема події, що відбулися у Донецьку в четвер. Гості програми – депутат Донецької облради Володимир Ішков, голова Донецького інституту соціальних досліджень і політичного аналізу Володимир Кіпень, голова Всеукраїнської громадської організації «Асоціація підтримки прогресивних реформ» В'ячеслав Редько та доцент кафедри міжнародних відносин ДонНУ Юрій Теміров.